Що? Гра про піратів галичан у космосі на піщаній планеті? Давайте глянемо.
Sand Demo. Жорсткий космос. Tiny Build. Hollow Groove. Tower House. Welcome to the Sand Game Demo. Вони всі якісь на одне лице. Це якісь такі солідні.
Це якийсь Фрідрік.
<laughs>
<laughs> Що він так виглядає?
Боже, яка прикольна хата. Ні, ота друга ліпша, мені здається.
У.
Звичайний день десь в Тернополі. Пішов, значить, Данте. Взяв свій трактор і поїхав копати картоплю.
О.
Угу. Попереду нас дивовижний ніхуя. Ой, sorry, не можна матюкатися.
О, регулюєш прям швидкість, поняла?
Щось піде, бро. Або ти можеш направлення там. Во.
Це я поняв.
South, North.
А як forward? Ну да, вот forward. Воно йде? Воно не йде.
Може, треба завести якусь цю байду. Боже, як тяжко керувати цим трактором. І. А.
Опа!
Во. І. Ні, і. Чекай.
Та це не І.
А на що ти наснув?
На Т.
Може, а це молоток чи що?
Цим треба з'їбати.
Розбий цю палету.
<laughs>
Сука, цей трактор кончений просто, я не можу.
Я не знаю.
Типа, його треба, напевно, заправити.
А. <laughs>
Бо ти брав якусь штуку і. The hell is... А, це збройка, ні. Лише
Опа-на. Там щось сталося.
Походу, знов сусіди палять траву.
Оп, чикс. А, вот куди можна ставити бокси.
Як ти будеш по драбині лізти? А куди ти заховав його?
<laughs> Давай без цього. О! Вот воно.
Нарешті. О, зелено. Ніфіга. Може, воно і так.
Воу-воу-воу.
О!
Чекай, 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 чекай. Куди, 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 куди ти бачиш? Не йде.
Ні, воно просто крутиться, бро.
А, бо я повернув <laughs> тьорну.
А, бро, то все легко насправді, ми просто його не забили. Nice. Йдемо сваритися на сусідів, що вони палять траву.
Чекай, я би казав. Як ти маєте, це що таке? Це хата якась. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, вей, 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 вей. Підтайм.
Ти зразу хочеш розстріляти хату? Окей. Вау.
Блін, я не знаю, чи я попав.
Треба попробувати ще раз.
<laughs>
<laughs> Давай, їбаш, бро. За Донбас.
Ой, попав! Я-я-я-я.
Блін. Це треба як в The Forest. Так. Давай, бро, використовуй кожну криву текстуру.
Закінчились криві текстури.
Давай майже. Давай.
Є!
Nice. Ти хочеш повідомити про те, що ти грабуєш їхній дім? Угу. Окей.
Я перевіряю скло.
<laughs> Воно дуже хороше. <laughs> Чому в Тернополі пустеля? Ти зараз вигориш все своє пальне. Давай.
Що, пробуємо?
Йдемо до тої фігні, але прям на фулах, бро. Куда? А, ти...
Та, я хочу. Встигну.
Не туди. Не туди.
Я боюсь. А воно досить швидко цей.
Так.
Ладно, попробуємо.
Дивись, аби тебе твій трактор не задавив, бро. Ти не встигаєш бігти!
Тихо, встигаю. <laughs> Трактор! Трактор чекає.
Бля. Сука, трактор! А ти ж не зможеш його ніяк зупинити. Давай, стрибай, бро, стрибай. Хапайся за свій трактор, так не наче. Це твій трактор. <laughs> Боже, це було страшно.
То можна було і так подивитися, як виходить, а не злазити з нього. Ну ладно. <laughs> Чому перша швидкість така швидка?
Блін, ну коли ти на тракторі, то вона, здається, не такою швидкою.
Боже, подивись на це, як воно виглядає.
Угу, гарно.
Йо-майо. Капець, краса просто.
Thank you for playing our demo. Все, кінець. <laughs>